Не жаль на злого, коло його і слава сторожем стоїть, а жаль на доброго, такого, що й славу вміє одурить. І досі нудно, як згадаю, готический з часами дом. Село обідране кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причетом гуляють. Оцей годований кабан, оце ледащо, щирий пан, потомок гетьмана дурного і призавзятий патріот, та й християнин ще до того. У Київ їздить всякий год, у свиті ходить між панами і п'є горілку з мужиками, і вольнодумствує в шинку. Отут він весь, хоч надрукуй, та ще й в селі своїм дівчаток перебирає, та спроста таки своїх байстрят з десяток угод подержить до Христа. Та й тільки ж то, кругом паскуда. Чому ж його не так зовуть? Чому на його не плюють? Чому не топчуть? Люди, люди! За шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей, на тих юродивих дітей.